В останню декаду серпня в Україні очікується спекотна погода. На заході та півночі можливі короткочасні дощі, а на півдні повітря прогріється до плюс 35 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 26 серпня, на більшій частині території України утримається мінлива хмарність, але у Тернопільській, Львівській, Сумській та Житомирській областях пройдуть невеликі дощі. Температура вночі від плюс 12 до плюс 18, вдень від плюс 27 до плюс 32. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 27 серпня, у західних та центральних областях очікуються короткочасні дощі. На сході та півдні буде спекотна суха погода. Температура вночі від плюс 18 до плюс 21, вдень від плюс 27 до плюс 34. У понеділок, 28 серпня, дощі очікуються на півночі та сході України. На решті території буде сухо та спекотно. Температура вночі від плюс 15 до плюс 22, вдень від плюс 27 до плюс 35. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!